Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Opel Vectra B, 2.2 двигун, дизельний, на промивці системи охолодження. Подивились по бачку, індикатор системи охолодження. Погляньте, який він брудний, що з нього витікає, уже антифриз такий ржавого кольору, зношений. Тому будемо мити всю систему охолодження. І автомобіль має трошки підвищену температуру роботи. Приблизно, скільки кажете? Десь піднімається близько 98 градусів. Хоча для дизельного двигуна це трошки забагато, його температурний режим до 90. Тому після промивки перевіримо, як це вплинуло і який дало результат. Отже, підключаємось, поїхали. Робили перше підключення. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Це коли дуже піниться антифриз при реакції з водою, то от він вже просто відпрацьований. В нього вже присадки втратили ефективність, і він вже проситься на заміну. Відмили бачок, зараз вийду вам на сонце, покажу. Ну, нам самим не віриться, що це той самий бачок. Він просто не піддавався ніякої промивки, але нова формула, нова хімія у нас взяла цей бачок і зробила чудо. Погляньте, який чистий, просто ідеальний. Отут зверху якесь п'ятнишко залишилось, знизу так проглядується, але в цілому, ну, просто ідеал. Якщо дивитись на сонце, де у нас сонце? Зараз вийду. А сонця немає, скрилось у нас. Ну супер, прозрачний повністю, просвічується. Не знаю, чи вам видно. Ідеал. Такий бачок приємно поставити на автомобіль. Зробили підключення на радіатор пічки контрольний. Зараз побачимо, чи є там бруд. Вмикаємо апарат.
Так, дивимося, там не тече. Тут пішло. Так. Дивіться, які закарлючки тут падають. Все-таки на радіатор пічки треба підключати завжди. Є що тут вигнати. Миємо. Погляньте, хочу вам показати, скільки різного бруда намило з радіатора пічки. Герметики, кусочки випадають. Хоча власник каже, що пічка гріла, нарікань немає. Ну, у кожного по-різному гріє. У нас ми міряємо термометром. Може бути гріє, але не так, як може гріти. Перевіряємо після промивочки, як промився радіатор пічки. Заміри робимо тестером, спеціальним термометром з термопарою. Погляньте, середній дефлектор 82+. Продовжується набір. Ну, в цих машинах в них пічки гарні стояли ще того випуска, це 2000 чи 2001 року. Більше 20 років машини, а пічка робить як краще, ніж нова у деяких нових марках автомобілів. 82,4, продовжується набір. З правої сторони навіть не хочу ставити, обжигає руку, тобто без питань до пічки немає абсолютно ніяких. Ідеально працює, 83 градуси вже. Супер результат. Ще раз покажу вам, скільки бруду було. Лежать такі куски, нитки якісь довгенькі, такі, похожі із герметику. Радіатор пічки в будь-якому автомобілі, він як апендицит у людини, він саме вузьке місце, туди вже щось як попало, якийсь герметик, він вже його помпа звідти не може вигнати. Тому треба обов'язково робити підключення на радіатор пічки і промивати його. З часом, якщо цього не робити, там накоплюється бруд і він залишається там, потім починає гріти хуже пічка, якась із сторін. І з часом циркулювання по пічці погіршується, і вона починає коксуватись і гнисти.
Загнивання виходить і протікає потім. Тобто приблизно так все відбувається, якщо запустити і не робити цього ніколи. Якщо ви жодного разу в своєму автомобілі не робили апаратну промивку системи охолодження якісну, так як ми робимо на примірі, то раджу вам це зробити. Вона дуже гарна, дійсно класно все вимиває, вичищає, робить повну заміну антифризу до капельки. Ну, це дуже гарна штука і раджу всім її пройти, таку процедуру. Не зволікайте, дзвоніть, незабаром вже будуть холода, підвищиться попит, будуть черги. Тому зараз ще поки нормально можна до нас проїхати без черг. Поки я тут стояв, щось розказував, <laughs> мені підказують, що тут уже 84,8, тобто майже 85 градусів. Ну, це зовсім ідеал. Ідеал. Машина 2001 рік. Хімія робить свою справу, навіть якщо в пічці якось немає бруду, то все рівно вона підчищає, змиває весь наліт від старого антифризу і очищує метал до нового стану. І тому починається тепловіддача просто дуже гарно. Зараз ми вже закінчуємо промивати радіатор пічки і будемо заправляти антифриз. Закінчили промивочку в Opel Vectra B, двигун 2.2, турбодизель, 2001 рік. Підсвітили трошки бачок, антифриз власник привіз свій, хеп уже 12, звичайний, без плюса. Гарний чистенький бачок, гарний антифриз. Все працює, виставляємо рівень антифризу. Прогріваємо автомобіль, подивіться, що робиться на обертах. Це дизельна машина, на обертах пічка видає 89 градусів. Гляньте, 88,9, 89. Ну це просто космос. 90 градусів температура антифризу і 90 пічка. <laughs> Ідеал. Далі вже цікавого не буде, тому <laughs> чекайте наступного відео, щось буде цікаве. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!